Сказано, я просто будувала експозицію, будувала з задоволенням і, е, я б сказала, куратор-консультант цієї виставки Олександр Семенович Найден. І я хочу йому передати слово. Прошу.
Е, ну, за принципом, так би мовити, якості і становлення самого Валентина Реунова як художника. Як художника саме з його власним почерком, з його власною філософією, з його власною психологією творчості. Там, значить, на цій правій стіні є роботи дуже високої якості, але вони ще носять на собі відбиток такого навчання у бубноволєтовців, у Павла Кузнєцова, у Кончаловського і так далі, яких він дуже любив. І це якість, я вам скажу, не нижча, бо я десь років два тому дивився дуже художник-філософ, художник, який сочетав предмети антикваріату, є дуже така велика філософія тихих оцих натюрмортів Реунова, які диктували йому живопис. Живопис – це отакий живописний сік, який виділяє ці предмети, який йде в простір, який змушує нас просто насолоджуватися цією живопису, входити в цей живопис. От тому ця виставка дуже цінна. Ця виставка має відкрити Реунова і колекціонерам, і громадськості, і показати його досить високий рейтинг як художника. Я дуже радий, що така виставка відбулася, що музей її влаштував і що, значить, вона як пам'ять, як світла пам'ять про Валентина Амплієвича Реунова. Дякую.
Спасибо вам.
Сильно э, старинный и самый старый друг Вали Реунова. Мы с ним э, бок о бок прошли, ну, наверное, около пятидесяти лет вместе. Да. Очень много делали вместе. Э, все эти, ну, сначала, сначала как бы, э, когда он становился, что ли, в своей биографии, ну, в какой-то степени я курировал этот процесс с большим удовольствием. Вот. А потом мы сотрудничали, и э, Валя для нас Символ совершенства, символ высочайшего качества. Это э, человек и художник, которому нельзя сказать, ну, особенно в профессиональном смысле, да и в мирском, никаких «но», никаких сожалений. Как кто-то там талант пил, кто-то еще что-то, кто-то болел, слишком много для современного человека. Валя, он реализовался, он рано ушел, рано ушел из жизни, но этот человек реализовался на тысячу процентов. Если бы кто-то сделал одну десятую часть, он уже был бы замечательный деятель искусства, художник и так далее. Ага, хорошо. Да, я говорю, Валя — это, ну, символ совершенства, это человек возрождения, это на уровне великих э, людей, там, Леонардо да Винчи и так далее. Теперь о профессиональном уровне. Вот говорят, мировой уровень, мировой уровень. Да, мировой уровень — это ниже среднего уровня Союза художников Украины на сегодняшний день. Но Валю надо мерить другим. И у нас с Шарденом, и не побоюсь этого слова, с Вермеером Дельфтским. Вот тогда нормально идет. Вот. Из более близких Моранди, Кончаловский. Вот. И э, слава Богу, там
Вы пришли э, все-таки к моему отцу. Сегодняшний вечер, могу сказать, что это э, не только... Хотела, чтобы вы, ну, надеюсь, что вы получите удовольствие от э, такого жанра, как натюрморт. Э, мой отец, как никто лучше, мог раскрыть его. И сегодня вы попали в мир Валентина Реунова. Э, ну, еще хотела сказать большое спасибо всем, кто помог мне, э, всем вот сотрудникам музея, в лице директора, э, всем, всем абсолютно, потому что была проделана очень большая работа. Сегодня очень легко смотреть это на стенах, но на самом деле это был труд отобрать, оформить. Очень много работ было не оформлено. В общем, спасибо большое. Надеюсь, что
Друзья, на этом
Валентин Реунов, чий живопис зберігається у видатних музеях світу, починаючи від Третьяковської галереї, не мав почесних звань і якихось особливих титулів, але й за життя авторитет його був незаперечний навіть для Тетяни Яблонської. Зовсім несподівано для багатьох його прихильників прозвучали віхи сходження митця його раніші твори, аж поки знайшов він власну особисту філософську правду, яка підкорила і підкорює знавців живопису і звичайних шанувальників високої краси.
Навіть друзі, котрі знали його кілька десятків років, зачудовані цими класичними малюнками, які дістала з робочих папок і оформила донька художника Катя Реунова. Його бракує в Києві не тільки родині. Людина і без перебільшення видатний митець Валентин Реунов своїм переходом у інший світ осиротив і друзів, і колег, і весь Андріївський узвіз, де розташована його майстерня, і тих колекціонерів, які зверталися до нього, зокрема, як до реставратора. Він повертав гідне життя речам, і в Київські музеї повертався зматеріалізований дух історії. І саме оце дивовижне бачення внутрішньої суті речей, притаманне філософам і казкарям, надає неповторної дивовижності його натюрмортам. Валентин Реунов підніс натюрморт як жанр від зовнішньої декоративної привабливості, якою досконало володіли старовинні голландці, на ту височину, яку подолали хіба що класики латиноамериканської літератури. Речі в його картинах то знаки, то уособлення вічності, яка наче зазирає крізь картину в наші душі. І можна побачити внутрішній драматизм людських стосунків у вишуканих, справжніх зразках антикваріату. Маленький натюрморт Валентина Реунова може надихнути на цикл віршів, але велику його виставку, подібну до цієї, що музей сучасного мистецтва представляє завдяки родині художника, зібрати дуже складно. По великих світах розлетілися шедеври, і ніщо не заповнить порожнечу втрати цього дивовижного митця. Ганна Козаченко, Ілля Шинкаренко, служба інформації за київським часом.